Так сильно грішить і йде до свого неминучого фіналу, до свого закінчення, ми знаємо, що ті, які є світлом Христовим, які несуть мир, які мають мир, які є Божими дітьми, вони також наближаються до свого фіналу, але до славного, до вічного, до блаженного, ради якого Христос прийшов на цю землю, бо Він полюбив світ і віддав Сина Свого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Хай життя Христове, хай життя Боже, воно буде у нас. Бо коли ми з Богом на землі, з Богом будемо і в вічності. Друзі, хай Господь усіх нас у цьому рясно благословить. А ми йому подякуємо у молитві нашій. Амінь.